Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, завтра мене Артем, друзі, давно з вами не бачились, вибачайте, друзі, що не було дуже-дуже багато часу, не було відосів про ігри. Так як я, друзі, так скажемо, хотів назбирати, друзі, 1000 підписників, і я це зробив. За допомогою шортів. Хто їх не бачив, буквально пару секів подивитися. <laughs> Там нічого страшного нема. Сьогодні реально класна гра під назвою Car Crash Simulator. Гра, звісно, так зветься, а в Play Market по-іншому. Ця гра є в Play Market, вона безкоштовна, друзі. Також була перша тачка, а тепер додали, друзі, сьогодні обнова була друга. Phantom X8. Натискаємо Play і починаємо. Тут у нас є дві карти, це гори і Crash Test. Беремо Crash Test, гра реально топова, я залипаю, друзі, до неї днями. Замедлення времени є, яке офігенно працює. Можна дивитися детальну сокрушаємость тачок. Також, друзі, не забувайте під телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео, вона в описі, буду дуже вдячний. Зараз, друзі, будемо дивитися, як гра себе показує. Дивіться. Так. Опа, дивіться. Время замедляємо, беремо камеру і дивіться, що робиться. Включаю звук. Друзі. Оце так жестяк. Скажіть, дивіться, тупо нема дна. Де дно в машині? Боже, як вона літає. Як приїмка, дивіться. Пук. <laughs> Блін, ну реально, друзі, клас. Скажіть. Ця гра, це суперова гра, друзі. Це реально суперова гра. Зараз ми всі скорості, зараз шандарахнемося об стіну. Побачите, яка машина ця швидка. Так як це якийсь спорткар, я так розумію. Так, дивіться. Ми вже 150-155, коротше, км. Також додали дрифт режим. В цій машині є такий. Дивіться, що. Йо, полики, боники, боже. Оце. Вже вона не поїде, якось зрозуміло. Гра реально суперова, друзі. Всім рекомендую пограти. Це офігенна гра. Дрифт. Навалювати так дрифтувати. За м'ясо. Розробник обновляє гру реально прикольно і частенько, друзі. Тож обнови, я думаю, будуть тут багато буде обнов. Гра цього заслуговує, щоб в неї грати. Всім, друзі, дуже дякую за перегляд. Надіюся, будемо далі з вами дивитись нові ігри. Я буду також знімати шортс відео про котиків, бо вони дуже залітають і повірте, мені це тільки на руку.
Також, друзі, не забувайте підписатися на канал, ссылочка на який завжди під відео в описі, буду дуже вдячний. А на цьому, друзі, кінець. Якщо гра зайшла, вам сподобалась, будь ласка, коментар можете залишити. І все найкращого. Пока, бережіть себе, своїх рідних. Бувайте!